В кожну таку от клітинку, в кожний цей вузлик потрібно вплітати згорнуту ниточку, фіксувати, аби вона так гарно трималася і не рухалася, і не, не випадала.
Це уже шостий снайперський маскувальний костюм, який плетуть в обласній книгозбірні для дітей, розповідає бібліотекарка Ольга Окунєва, показує готовий виріб.
Вона плететься з таких, бачите, ниточок невеличких. Це мішковина, яка розбирається на окремі нитки. Трішечки складно це робити тим, що одночасно багато людей цього робити не зможе, тому що невеличка площа, ну двоє-троє.
Основа – сітка прямокутної форми, яка розділена на зону переду, спини і рукавів, каже Ольга Окунєва.
Зона горловини навколо шиї плітається густо дуже. Потім далі вже в такому шахматному порядку. Ряд пропущений і знов ряд в кожну клітинку.
Вперше плете кікімори читачка бібліотеки Тетяна Місюк. Каже, раніше допомагала робити маскувальні сітки.
Якщо вже на сітках маскувальних, так би мовити, рука набита, то тут, ну, все-таки ще поки що в мене повільно виходить. Думка про те, що я вношу щось корисне в нашу перемогу, я сподіваюся, я впевнена в цьому. І разом з тим, і мені це допомагало, ну, побороти якусь і паніку, і страх.
До маскувальних костюмів прикріплюють лялечку-мотанку, каже Ольга Окунєва.
Ті захисники, які будуть одягати на себе цю сітку, вони хочеться, щоб відчували тепло наших сердець, нашої турботи про них.
Матеріали для виготовлення кікімор надають волонтери, вони мають бути натуральні і природних кольорів, розповідає директорка Волинської бібліотеки для дітей Наталія Граніч.
Було сплетено більше двадцяти маскувальних сіток. Сьогодні ми плетемо снайперські сітки. Нам говорять, що потрібно волонтерські організації, і ми намагаємося їм допомагати.
Зі слів Наталії Граніч, на виготовлення однієї кікімори витрачають орієнтовно тиждень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.